Як ти от відчуваєш, це, ну, там, перші роки ти взагалі повномасштабної війни, ти абсолютно там ніяких стріл в бік влади, рішень не направляв. Зараз ти іноді там сказав, ага, дрони неефективно поставляються 60%, виїзд молоді за кордон дозволили, ти теж, я зрозумів, що ти не підтримав цю історію. Тобто ти так обережно вже меседжі даєш критичні.
Ну, дивись, я говорю про проблемні ситуації, які в нас є в країні, від яких залежить наше виживання. Якщо я вважаю, що це дійсно критично важливо, тоді я дозволяю собі публічно про це говорити. Саме для того, щоб ці проблеми можна було вирішити. Наведу тобі приклад. От наприкінці 2023 року, коли я повертався з-під Бахмуту, був в гостях у 93-й бригади механізованої, то я записав дуже емоційне відео. Хочу публічно звернутися до міністра оборони, до всіх профільних інших наших чиновників і насамперед до президента України. Якщо ми просто сьогодні не роздуплимось як держава, не почнемо виробляти, закуповувати, постачати тисячами ці дрони щоденно на фронт, ситуація буде дуже погана. Закликав владу роздуплитися і звернувся до президента теж тоді на тему FPV-дронів. Тоді держава не закуповувала FPV, а в нас було тоді от у цієї бригади 11 снарядів на добу.
Артилерії.
Артилерії, ну, всіх калібрів. Ну, типу, 11 снарядів на добу. Ну, це пристріляти гармату. Ну, і пару разів вистрілити, і все. От, і я тоді записав це дуже емоційне відео. Воно було критичне, ну, критично спрямоване. Але був потім результат. Мене набирав в той же день Михайло Федоров, потім з Міноборони набирали, потім за пару днів мене повели до Залужного. Це перший раз я з ним тоді взагалі спілкувався. І ми говорили про дрони багато, а потім буквально, ну, там, за тиждень приблизно президент сказав, що все, ми будемо контрактувати, закуповувати дрони, має бути мільйон дронів на рік. І це було дуже круте і правильне рішення, яке насправді треба було і ще раніше приймати. Тому та критика тоді спрацювала. Ти знаєш, ну, якщо я вже критикую, то моя критика спрямована зараз передусім на конструктив, на вирішення певної проблеми.